Доброго дня! Мене звати Олександр Камареус, я керівник відкритих публічних фінансів. Відкриті публічні фінанси – державна установа. Це команда IT-фахівців, небайдужих розробників. Ми протягом 3 років впроваджуємо IT-рішення для держави в частині публічних фінансів. Зокрема, за цей час ми реалізували чимало потужних проєктів, серед яких Spending.gov.ua – найбільша база даних у сфері витрат, OpenBudget.gov.ua – портал, на якому вперше вся країна змогла побачити будь-який місцевий бюджет. Третє – реєстри проєктів, які підтримуються міжнародними фінансовими організаціями. Це портал, на якому представлені проєкти, на реалізацію яких держава бере міжнародні позики. Спочатку я розповім вам трохи історії відкритих даних у сфері публічних фінансів. У 2016 році уряд затвердив концепцію інформаційно-аналітичної системи «Прозорий бюджет». Це частина реформи в сфері публічних коштів в Україні. Мета реформи – зменшити зловживання і корупцію, а також оптимізувати управління державними коштами. А принцип цього – це відкритість, ефективність, автоматизація. Саме тому ми розробили ці портали з відкритими даними, про які я розповім протягом лекції. Тож перший проєкт – це єдиний веб-портал використання публічних коштів, він же Spending. Spending містить повну і вичерпну інформацію про використання публічних коштів в Україні. Що таке публічні кошти? Це кошти державного бюджету, бюджету Автономної Республіки Крим, кошти місцевих бюджетів, кредитні ресурси, надані під державні та місцеві гарантії, кошти Національного банку України, державних банків, державних цільових фондів, Пенсійного фонду України, а також кошти суб'єктів господарювання державної і комунальної власності, отримані ними від їхньої господарської діяльності. Яка ж інформація про ці публічні кошти є на порталі? Тут є інформація по всіх платіжках держави. Плюс є службовий кабінет, в якому розпорядники звітують про використання коштів. Є інформація про договори, додаткові угоди, штрафи, звіти. Достатньо знайти назву бюджетної установи або її ЄДРПО. Зайти на портал та подивитись, кому і скільки платив розпорядник державних коштів. А також подивитись призначення платежу. Наприклад, ви зможете подивитись, кому і скільки заплатила служба доріг вашого регіону за утримання доріг у належній якості. Дані ми отримуємо щодня від казначейства.
По-друге, на порталі містяться документи, договори, додатки, акти, звіти, штрафи. Ми розробили службові кабінети для звітування організацій, в яких вони заповнюють форми, та за допомогою свого цифрового підпису оприлюднюють ці документи. Це дає змогу побачити інформацію про стан виконання угод, а саме, кому і за що і на яких умовах платять гроші усі, хто використовують публічні кошти. Наприклад, зможете подивитись, скільки коштів департамент будівництва вашої обласної державної адміністрації витратив на будівництво нового аеропорту. А у відповідних договорах дізнатись навіть, скільки коштує цегла та які строки будуть збудовані ці стіни. Ми робимо все, щоб бухгалтерам було легше звітувати. Тому команда відкритих публічних фінансів розробила сервіс інтеграції з обліковими системами. Це дозволяє бухгалтерам автоматично звітувати. Сьогодні Spending.gov.ua – це найбільша база даних по державних витратах України. Наразі на порталі звітують близько 50 тисяч розпорядників публічних коштів. Тільки уявіть, на ресурсі є більше ніж 150 мільйонів платіжок держави. Користування порталом є безкоштовним, анонімним та доступним 24 на 7. У 2017 році відкриті публічні фінанси запустили цей портал в промислову експлуатацію. Це означає обов'язкове звітування для всіх, хто використовує публічні кошти. Невиконання цієї вимоги – це адміністративне правопорушення. Портал став широко відомий як джерело інформації для журналістів і громадських активістів, які займаються розслідуваннями в області корупції. Було проведено понад 300 медіарозслідувань на основі даних порталу. Більш того, інформацію з порталу можна завантажити у машинозчитувальному форматі через відкрите API. До речі, це перший портал в Україні, який повністю відповідає міжнародним стандартам Open Data. Тобто він не містить форматів, які неможливо обробити. Реалізація такого рішення дає користувачам унікальну можливість системного контролю за витратами публічних коштів. Можна створювати нові сервіси для аналітики даних, пошуку інформації, журналістських розслідувань, а також сервіси для бізнесу та для громадян. У 2018 році ми запустили бюджет для громадян. На ньому можна побачити основні показники виконання державного бюджету за рік: доходи, витрати по областях України, рівень виконання бюджету на поточний момент. Завдання проєкту – показати всі стадії бюджетного процесу. На порталі можна відстежити, скільки грошей пішло на освіту, оборону, медицину, загальнодержавні функції. Вся інформація оновлюється щомісяця. Якщо говорити про державний бюджет, то окрім зведених цифр доходи-видатки, можна подивитись, скільки витрачають на своє функціонування центральні органи виконавчої та законодавчої влади. Наприклад, Скільки держава планує витратити на функціонування Державного космічного агентства та на що саме? Скільки планується на сам апарат агентства, а скільки на позашкільну освіту для дітей? До того ж, на прикладі Мінфіну ми показали бюджетні програми. Це документи, які відповідають на питання, куди і навіщо будуть використані бюджетні гроші, а також які показники ефективності використання цих коштів. А також на порталі ми відкрили усі місцеві бюджети України. На ресурсі є більше 9 тисяч локальних бюджетів. Тепер можна дізнатися, з чого саме формується бюджет вашого населеного пункту, щоб контролювати використання цих коштів. Можна побачити доходи окремого бюджету та видатки. Також є можливість порівняти бюджети між собою. На сайті знаходиться мапа з місцевими бюджетами. Ви можете знайти будь-який бюджет населеного пункту та перевірити стан його виконання, чи є кошти в ньому. Наприклад, якщо ви живете в Софіївській Борщагівці, на порталі ви можете побачити, що є надлишок коштів у цьому бюджеті. Тож можна сміливо пропонувати свої проекти та пропозиції для розгляду вашим депутатам. Цікавим є розділ «Розпорядники бюджетних коштів». Тож нарешті можна побачити, хто і на якому рівні розпоряджається коштами з наших податків. А також ми інтегрували Open Budget зі спендінгом. Тож за лінком у профілі розпорядника можна побачити, і на що вони витрачають ці кошти. Ну і наша гордість – це Boost. Що таке Boost? Це аналітичний блок на основі даних порталу. Boost – це інструмент аналізу бюджетних показників. Він розроблений на основі методології Світового банку. Мета проєкту – це сприяння ефективному використанню бюджетних коштів, поліпшення процесів прийняття рішень, прозорості та підзвітності. Наприклад, вам цікаво, як відрізняється бюджет вашої області від інших? Скільки Дніпропетровщина витрачає на освіту та за якими статтями видатків? А Тернопільщина на медицину? Цікаво? Тож саме там ви побачите цю інформацію. У 2019 році ми відкрили ще один портал з відкритими даними. Це реєстр проєктів міжнародної фінансової допомоги. Це офіційний державний портал з реєстром проєктів соціального та економічного розвитку України, які здійснюються за підтримки міжнародних фінансових організацій. На порталі ви зможете знайти інформацію про проекти, які були протягом усіх років співробітництва України з міжнародними фінансовими організаціями. Наприклад, вам цікаво будівництво метро в місті Дніпро. За галуззю реалізації транспорт складське господарство знаходите проект «Завершення будівництва метрополітену у місті Дніпро». Кредитує Україну в цьому проєкті Європейський банк реконструкції та розвитку. Бачите, що проєкт буде повністю реалізований у 2027 році. У документах на порталі зможете подивитись структуру проєкту, плани будівництва, кошти та хто відповідальний за проєкт. Доступна навіть і динаміка використання коштів по роках. І давайте трошки підіб'ємо підсумки. Наразі я розповів вам Про три портали з відкритими даними у сфері державного управління фінансами, як на центральному рівні, так і на локальному. Це портал з витратами розпорядників Spending, портал про бюджети України Open Budget, портал про проекти, на які держава бере позики від міжнародних фінансових організацій.